Дорогоцінні, чи знаєте ви, що є ангели грома, ангели блискавки, ангели, які стоять на сонці, є ангели вод? І за кожним із нас стоїть ангел, і наші дії, поступки показують, чи буде з нами ангел. Або ми своїми агресіями, криками, блудом і так далі робимо так, що вони відвертаються від нас. І тут приходять духи, які руйнують наше життя. І вони усе зроблять для того, щоб ми не жили з Богом і не були під захистом Божим. А що для цього нам потрібно робити? Бути в церкві, слухати Слово Боже, виконувати волю. Яку волю? Це проповідувати Євангеліє. І за нами Бог наблюдає, і також наблюдають чорти, які слідкують за нами двадцять чотири на сім, за нашими діями. Написано, що ми прийдемо на суд і дамо отчет за свої дії, слова, думки, тому потрібно задуматися, перш ніж щось казати комусь та робити. А також написано про ангелів, це пастора, яких Господь тримає у своїй руці, і вони дуже цінні для нього. Ангели борються за наше життя кожного дня. Амінь.